Останній час на багатьох вулицях міста ми спостерігаємо розриття і ремонти тепломереж. Ці роботи потрібно проводити, щоб взимку всі наші оселі були з теплом. Зокрема, такі роботи проходять і на Молодіжному. Тут проходить головна магістраль, яка забезпечує теплоносієм все місто. Наразі бригади ка пе «Теплоенерго» проводять ремонтні роботи на цій ділянці трубопроводу, замінюють стару трубу на нову.
Залаживаем новые трубы, чтобы город Кременчуг был с теплом, жители пользовались отоплением и горячей водой. Происходит замена магистрали. Это основная магистраль города, по которой город получает тепло.
Ракетні обстріли рашистами Кременчуцької ТЕЦ повністю зруйнували це підприємство. Але міська влада має чіткий план, як забезпечити теплом усіх кременчужан. Проводиться диверсифікація системи, тобто замість зруйнованої ТЕЦ теплоносій будуть надавати іншими різноманітними шляхами. І щоб теплопостачання було якісним, комунальники замінюють мережі, проводять гідравлічні випробування і ліквідовують пориви.
Капітальних ремонтів ці мережі не бачили вже років двадцять. Сьогодні виконуються роботи на магістралі в мікрорайоні Молодіжний з повною заміною труб магістральних великого діаметру, які зараз наше комунальне підприємство монтує, мабуть, найбільше за останні роки. І робиться все для того, щоб Кременчук був з теплом, щоб кременчужани мали можливість регулярно і якісно отримувати всі комунальні послуги.
А також тривають роботи із заміни міжквартальних мереж теплопостачання на Молодіжному.
При проведенні гідравлічних випробувань було виявлено сім дефектів, один на магістральних сітях і шість на внутріквартальних. На даному етапі в роботі знаходяться три об'єкта, один із поривів вже усунуто.
Готують комунальники до зими і автошляхи міста. Люди, що мешкають на Петрівці по вулиці Олексія Древаля, діляться, що багато років тут були проблеми з якістю асфальту. І через відсутність зливової каналізації на дорозі часто стояла вода.
Було плохо, тут постійно лужи стояли. Тут поначалу, як дом здавали, обманочку поставили, щоб каналізаційну трубу слив зробили і все. Як зроблять, хорошо, звісно.
Реагуючи на прохання людей за дорученням міського голови Кременчука Віталія Малецького, на вулиці Олексія Древаля бригади ка пе Ш Р Б У розпочали ремонтні роботи. Тут прокладуть систему зливової каналізації і оновлять асфальтобетонне покриття і тротуарну частину дороги. Місцеві мешканці такі оновлення підтримують і щиро дякують за те, що їх було почуто.
Ми тільки за. І велике вам спасибі за те, що ви робите, тому що в нас як тільки дощ, то з двору ні зайти, ні вийти.
Місто комплексно готується до складної зими. Роботи активно тривають по всьому Кременчуку. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Максим Пальчик. Кременчуцькі новини.